Хто або що на вашому порозі. Тобто те, що станеться дуже скоро. Нагадую, що розклад є загальним, він може з вами не зрезонувати, і це нормально. Якщо ви хочете особистий розклад, замовляйте в Telegram, в WhatsApp або в Instagram. І так, ви на даний момент, що про вас покажуть карти? Ви трудяжечка. Ах, ви трудяжечка. Багато дуже працюєте, не бачу такого результату, як би вам хотілося. Но ви дуже стараєтесь, всі сили вкладаєте. Хочете заробити, чи вам треба заробити. Для вас це зараз дуже цінно. Для вас це зараз дуже важно. Є якась прям причина, яка вас гнітить, яка вас мучить. Може, ви щось дуже хочете купити, або ви хочете закрити якісь свої борги. Ну, ви дуже от стараєтесь зараз заради цього. Ну, добре, побачимо, хто тут або що на вашому порозі. Хто або що на вашому порозі. Ну, є якась можливість, випадає. З цими грошима, можливо, допомога. Ні, а це ні від кого не допомога. М-м. Це сам, ви самостійно справляєтесь. Ви ніби хотіли би, щоб вам тут допомогли, тому що ви втомились так багато працювати, да? Ви хотіли би на когось розраховувати, але я не бачу. Я бачу, що ви самі справляєтесь, ви самі себе з цього витягуєте, на жаль, то чи на щастя, ну це тільки ваша заслуга. Якщо ви тут думали, що на когось можна буде покластись, ні, але, але ви тут точно справитесь. Якщо ви думали про якогось мужчину, що він допоможе, ні, а він тільки поговорить, тільки поговорить і більше на цьому нічого. Ви тут, ви, королева жезлів, і ви зі всім тут обов'язково справитесь з вашою ситуацією, ви вирулите, і все у вас буде добре.